Святий Миколаю, тебе ми чекаєм, усі дорослі й малі. Тебе прославляєм, тебе ми вітаєм на нашій гостині вкраїнській землі. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі доньки й сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить. Хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить.
Що пришвидшить нашу перемогу, ми ліцейною родиною збираємо допомогу. Обереги, сувеніри і малюнки, для військових наших подарунки, солоденьке і чай, щоб їм смакувало, і окопні свічки, щоб холод зігрівали. Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Усім воїнам З С У наші найкращі і найдорожчі слова. Усім воїнам З С У честь, повага і вдячність, вічна слава. Тим, хто захищає, уклін, про полеглих пам'ять вічна. За героями мирний світ і наша незламна держава.
Дорогі захисники, низький вам уклін і щира подяка за кожен ранок, за кожен день. Ми навіть не уявляємо, наскільки вам важко, наскільки ви втомлені, але ви незламні.
Ми вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Нехай береже вас Господь, дає сил, терпіння, мужності, витримки та здоров'я. Низький уклін вам, дорогі наші воїни світла. Дякуємо вам за захист.
Зажурилась Україна нині. Все це від ворожої війни, бо війна настала в Україні, гибнуть її дочки та сини.
Не забувайте, люди, про війну, не забувайте через власну втому. Країна платить дорогу ціну, яку платити не бажа нікому. Звикаємо помалу до біди, яка десь там, на півдні і на сході. Час попелом притрушує сліди, де не бомблять, то вже й не лячно наче.
Щоднини гинуть хлопці у бою, і плине кача, плаче, не стихає. Щодня хтось падає підкошений в строю, щодня хтось горе в домі зустрічає. Не забувайте, люди, про війну, не забувайте молитви молити, щоб вирвати з корінням сатану, її потрібно вщент і спопелити. Не забувайте, люди, про війну, не забувайте молитви молити, щоб вирвати з корінням сатану, її потрібно вщент і спопелити. Не забувайте, люди, про війну.
Україно, станьте в перемогу, перемогу крила надамо і наблизимо скоріше до перемоги. Згинути країні не дамо.
Добрий день, шановні гості! Раді вас вітати на благодійній ярмарці «Даруй тепло заради миру», яку ми присвячуємо до визначних дат грудня. День волонтера п'ятого грудня, День Збройних сил України шостого грудня та День благодійництва дванадцятого грудня. Це свята відданості, мужності, сили, впевненості, надійності, міцності, шляхетності, вірності, тобто тих якостей, які асоціюють нас зі справжніми патріотами своєї землі.
Майже два роки триває повномасштабна війна в Україні. І саме цей складний період для нашої країни ми усі маємо допомагати нашим захисникам. Сьогодні, напередодні Дня Збройних сил України, ми проводимо цей ярмарок на підтримку наших захисників, мужних воїнів, які віддають на своє життя за захист нашої країни. Саме в ці дні вирішується доля країни, і кожен громадянин може зробити свій внесок в боротьбу за мир. Тож ми, діти Яснозірського
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду.